Привіт, дівчатка! Дуже рада вас вітати. Сьогодні буде відео, ну, без жодного хрестика. Того, що, як ви бачите, в мене тут такий <laughs> безлад. Дівчат, я переїхала додому. Вже немає сил <laughs> в селі мені сидіти. Тож на цьому тижні я зовсім нічого не вишивала. Покажу вам свій безлад, можливо, якщо це відео вийде, то покажу вже, як я розмістилася тут. Буде в мене така кімната, де в мене будуть всі мої вишиті роботи. Дивіться, порозставляла поки що картини, поки не вішала. Це ті, що в мене оформлені собою були. Це маки, пам'ятаєте, вишивала бісером. Це оцей семплер Телеартіс, якщо я правильно пам'ятаю фірму. Ось Dimensions, кафе біля моря. Також я вишивала. Ось така <laughs> невеличка є картина. Ось така, бачите. Це також Dimensions. Це кольорова. Дуже мені, до речі, подобається. Повернення додому. Я <laughs> загадувала бажання повернутися додому. І нарешті я вдома. Отже, ось так ще в мене є тут не оформлені. Бачите, мій рулончик нещодавно вам показувала. Тут також є мої неоформлені роботи. Це <laughs> мої снапи, які я не дуже люблю, але вони є. Це, дівчат, прийшов до мене, пам'ятаєте, в останньому відео казала, що я виграла в лотерею. Це ось ця мережка сови. Дивіться, які ниточки тут гарні. Такі кольори дуже цікаві, буду вишивати обов'язково. Це також в мене виграш в лотерею. Бачите, я тут поскладала свої іграшки, які будуть потім на ялиночку. Вже ж вдома вже буду ставити ялиночку. Ось тут є. Також я вишивала від сузір'я єдинорога ось таку зірочку. Бачите, також треба розібрати вже ниточки там. Ну, я так бігом складалася ж пошвидше, пошвидше. Отже, що в мене тут? Тут купа. Чоловік як побачив все, коли я це все зібрала, каже: "Боже, купа всього". Зараз покажу вам. Це мої рами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і одна розібрана, 10 рам. Дивіться, ось це поскладала в таке з-під ковдри. <laughs> У мене була така ця. Я поскладала, щоб коли переїжджала, нічого не повимазувала. Не хотіла вже розкручувати. Бачите, там у нас що мережка виноградник, <laughs> а ось тут соняхи. Ну і там вже ж далі мої всі мої роботи.
Процесики. Ось ця <laughs> така найбільша, найбільша сумочка. Це мої всі набори. Дивіться, тут їх купа. І анкор у мене тут, якісь папки, Dimensions, ці котики. До речі, я хотіла ці котиків почати, і навіть тут, якщо я правильно пам'ятаю, так, я навіть вже почала розміщувати оцю всю канвичку, але ви проголосували за другий набір, тож цей лежить. Ну, нічого, я його також <laughs> буду колись відшивати. Леопардик. Ну, купа-купа всього. Це ж схемка. А, це я, до речі, зараз же ж вишиваю її. Щось вона в мене тут. Ще, бачите, в мене тут є. Я колись показувала свої запаси, ну так уже і покажу зараз. Це ось цей вікторіанський шарм. Що в мене тут таке є? Не дуже гарна фірма, але вона є. Отакий в мене є. Також я показувала то все. Ось Rocky Point. До речі, хочу його почати. От прям дуже хочеться мені. Є, бачите, Лука С. Це гобілен. Ну, щось я не знаю, мені дуже подобається, але щось я гобілен зараз не хочеться мені вишивати. Пошуршу вам трохи. Бачите, є ось така подушка. Я вишивала, до речі, дві вишити у мене, а одна ні. Ось таке ще є. Далі, тут у мене, що у мене тут? Все, що хочеш. О, цікаво, що тут <laughs> полазимо разом з вами. Бачите, о, пам'ятаєте, я вишивала ось цей браслетик, я його <laughs> довишивала. Ось такий він. І є ще другий тут десь. Це ниточками вишивався, а це бісерний. Ось поскладала його сюди. Тут купа всього, ви уявляєте, оце мені все треба розібрати, щоб вже ж все було гарно. Все гарно лежало. Що в мене тут? Тут, бачите, вже сувала, <laughs> кидала, де що було місце. Бачите, Джим Шор. Це сніговичок. Тут в мене ось ці пяльці самозапялюючі. Я не знаю, вам буде таке цікаво чи ні. Тканинка. Ну, так показую. Тут в мене органайзери мої різні. Оцей мій улюблений органайзер. Ось. Це я вишиваю своїх соняхів і використовую його. Хотіла відкрити, але він там так вже... До речі, мені дуже подобаються ці органайзери. Він такий, як парковочка, <laughs> одною рукою не дуже зручно відкрити. Хотіла вам показати.
О, ось бачите, тут голочки паркуються, ниточки. Давайте покладемо вже на стіл. Все рівно буду все розкладати далі. Тут ось цей в мене дуже гарний. Така шкатулочка. Дивіться. О, ось така краса. Є, що в мене тут іще цікавого? Купа всього. А це ж, ви уявляєте, це ще в мене є ще <laughs> три мішка ниток в'язальних. Я ще ж в'яжу. До речі, ось бачите, це Ланарте. Я його розпочала на рівномірочки, так і ще й не дошила. Ну, нічого, колись додошию. Що тут у мене ще цікавого, що вам показати? Це розпочаті. Ага, це все пакет розпочатий. Моїх сідає батарея. Ось, бачите, отакі мої розпочаті процеси. Це бісерні процеси. До речі, ага, це мій фотофон. Пом'ято. Ну, нічого. Так, що тут ще? Що вам ще показати? О, ось це таємна вечеря. Це я бісером почала. Бачите, почала і все. І поки лежить, але нічого, буде вже більше, може, в мене часу, то я буду далі відшивати. Ось це у мене така коробочка, де ниточки, які в мене, ну, залишки, таке я сюди почала вже складати. Білочка гавкає. Білочка! А ну йди дівчаткам покажись. Білка! Де ти там? Ну покажись дівчаткам, ми ж давно з тобою не показувались. Моя краса така, моя краса. <laughs> Білка вдома. Да, Білочка, ти вдома вже, да? Ти вже довольна така, радієш уже вдома. Да? Ну, звісно, <laughs> дівчат, ну, Нікополь, звісно, дуже-дуже боюся, але хотілося додому. Дуже хотілося додому. Ось тут я буду розкладати, бачите, в мене стіл такий, але тут немає ящиків, то в мене ось такі тут ящички, я хочу сюди все поскладати. Да, Білочка? Будемо сюди з тобою складати? Будеш мені допомагати? Ось, бачите. Так, ну, у мене тут ще є шафа, можливо, і туди щось поскладаю. А, до речі, була в Аврорі, <laughs> прикупила собі, я сьогодні багато шуршу. Прикупила собі таку лампу. Так, <laughs> на всяк випадок, бачите, вона включається від павербанку.
Така. Спробую. Вона не прищіпки, мені здається, що буде класно на раму так хочу чіпляти її, і буде нормально в мене. Ну, ось буду складати. Що воно в мене вийде, може потім покажу. Якщо вийде відео, то щось я там <laughs> складала. То ось такий в мене фронт роботи, дівчат. Дуже великий і, ну, поки що не вишиваю. Якось поки що тільки складаю і роблю собі порядочки. <laughs> Ну, як складаю, що я зовсім нічого не почала складати. Ну, ось так, поки, не, бачите, не вішала нічого, щось я боюся чи що, <laughs> так порозкладала гарнюня. І оце моя красавиця тут. Так, це диван. Тут ми будемо потім вишивати, дівчат. А на цьому столу, бо я ж потім вже не буду вам показувати стіл, то на цьому столу я буду вам знімати. Ось таким чином виглядає моя рукодільна кімната. Бо всі дівчата показують, а то, що було в селі, то, звісно, я не могла показати, бо то було кошмар. Тож, ось так, дівчаточка. До слідуючого включення включу, покажу, що в мене вийшло з цією купою пакетів. І як мені білочка допомагала, да? Ти ж будеш мені допомагати? Краса моя, будеш допомагати? Чи ні? Кажи, скажи, якщо ти мені даш щось смачненьке, то я тобі можу допомогти, да? Да? І вона зразу, бачите, і до неї підходиш, вона все, давай мене чухай. Зразу вкладається на спину і давай її чухай. Да, білка? Да, отак, да, ти любиш, щоб тобі чухали живот. Таку красу мою. Все, дівчат, давайте до слідчого включення. Буду <laughs> займатися. О, яка ти злюка. Не хочеш, щоб я виключала камеру? Тебе знімати? Чи що? <laughs> Що ти там чухаєшся? Це в неї не... До речі, я вже думала, що в неї якісь там вши чи що завелися, а це оцей подшерсток, і вона його вичухує. То вона інколи чухається. Да? Ну, трошечки, якщо б ти мене почухала. <laughs> Все, давайте виключаюсь. Ну що, дівчатка, трошки поскладалася, показую, що в мене вийшло. Тут повбирала я трошки картини свої, поклала, не поклала, поставила їх ось сюди на полочку. Хай поки, ну, таким чином буде виглядати, поки що не хочу там вішати їх. Ось так. Тут я поскладала, показую. Це в мене повністю Dimensions. Бачите, великі і маленькі петітики. І трошечки мого мілхілчику.
Небагато, ну ось так. Так виглядає. Далі в мене поличка. Це в мене ЛУКС, такі набори, які не початі, інші там різні-різні взагалі набори. Бачите, тут і бісерних трошечки, і такий я вже склала, буду вишивати другий наборчик. Ага, і мережку я сюди позасовувала. Ну, взагалі ось така <laughs> стовпка ще наборів. Це Dimensions, це різні <laughs> такі. Далі це, дівчат, у мене буде всі мої розпочаті процеси. Це хрестикові процеси. До речі, в мене, пам'ятаєте, ви, є такий процес. Зараз хочу вам якраз показати. <laughs> Тим більше, що нема що показувати, то покажу отаке в мене горе. Дивіться, ось така пляма. Пам'ятаєте, це ЛУКС домашні улюбленці. Я почала цей, ой, дуже давно процес відшивати. Він мені взагалі-то подобається. Тут такий органайзер. У мене був тут магнітик причеплений. Я не знаю, він отак лежав. Думаю, може, і за нього, бачите, тут таке пятно велике. Я вже і прала, а воно <laughs> все не відійшло. Все ж таки, навіть на камеру вам менше, аніж воно є, бо світло таке. І я тепер не знаю, чи продовжувати його вишивати, може воно зашиється і буде нормально, тут же ж повна зашивка, що скажете, або ще спробувати чимось відіпрати. Ну, не знаю. Ну, ось так. <laughs> Таке. Я б уже взагалі б його почала б далі відшивати, ну, не знаю, що з цією плямою робити. Тож, отак. Це в мене такі всі розпочаті процесики. В цій поличці будуть. Тут я, дівчат, вже зібрала <laughs> раму. Повісила, не знаю, можливо, сьогодні, можливо, завтра повишиваю виноградні полічі, ось мені так хочеться. Це від мережки. Далі покажу вам. Далі ось тут в мене рами поскладала я. Це пуста рама. Це, бачите, соняхи мої. Це ось той <laughs> пейзаж. Далі це в мене... А що в мене? Ага, ось. <laughs> Це затока Гумбольдта. Це Dimensions століття оце. Далі, що тут? Ось цей семплер. Де він? Ось, тут зовнішня сторона. Далі мої олені.
Далі Лока С. І ось нещодавно я почала мірабільку. Ось зараз поскладаю. Це будуть у мене тут стояти <laughs> мої рами. Далі відкриваємо. Тут я вже <laughs> позасовувала все, що можна на верхні полички, аж на верхні полички. Те, що я взагалі не буду <laughs> поки що вишивати. Тут можливо. І якраз мої різні трусики, <laughs> ну, я маю на увазі на раму, ви ж зрозуміли. Різні напяльця ось такі. Далі тут в мене буде поличка бісерна. Тут різні бісерні процеси, які вже початі, органайзери вже, там, де насипаний бісер. До речі, дивіться, скільки в мене від рукодільного сундучка оцих пакуночків. Далі ось шопер. Пам'ятаєте, я трошечки ось тут почала його. Нещодавно я його замовляла, ну так, трошки почала і залишилось. Ну, що воно не фокусує. Ось так буде поличка така. Далі буде поличка в мене тут такі органайзери, де я зараз вишиваю, і вони мені потрібні, це мої блокноти, мої фломастери, мої <laughs> органайзери, коробочки різні. Далі це гольнички, клей. О, до речі, від сузір'я єдинорога я вишивала, ось це пір'ячко тут лежить. Ну, ось так. Далі полочка буде. Тут в мене пяльця, до речі, дуже рідко шию на пяльцях, але вони в мене є. Ось ці саме запялюючі, двоє, хоча в мене десь іще одні є. Ось ці взагалі, не знаю, дерев'яні. Далі також нурго тут троєчка. Далі мої тканинки. В мене небагато, до речі, тканинок, якщо чесно. Я більш всього замовляю тканинки під процеси. Це так в мене лежить та й лежить. Ну, крем, звісно, свічка, бабіночки, ну, ось таке. Знаєте, в закрома заліземо разом з вами закрома. До речі, ви ж знаєте, я люблю в'язати і спиці навіть тут. І що тут? В мене, ну, поки я не знайшла, куди мені покласти свої ножиці, розклала їх так гарно, якраз вам покажу, бо я дуже багато коробочок повикидувала, коли переїжджала. Треба буде щось придумати, щоб там вже всі ножиці в мене лежали. Бачите, в мене є такі дві цапельки, є ось такі ножиці, ось такі цвітні, такі кольорові. Ось ці дуже мені подобаються, мої найулюбленіші ножиці. Маячки дуже гарні. Це магнітики ті, що зараз не в роботі. До речі, ще десь є, але ж, ну, знаєте, як з переїздами, постійно щось та тіряється.
Ось так. Мій нитковдягач, яким я не користуюсь, якщо чесно. Далі мої органайзери ті, що мені зараз не потрібні. Моя баночка, пам'ятаєте, я грала ось це баночка, ой, 150 завдань. Ось вона. Такий фокус. <laughs> Ну, ось так. Давайте. То баночка там ще є. Далі оце в мене коробочка. Тут ниточки різні, це те, що бісером. А, ще, дівчатка, це моя <laughs> мусорничка. Чесно, от я не знаю, чогось я шкодую грошей. Купити собі нормальну мусорничку. Це такий стаканчик донечки, коли, боже, на малюванні, отой не проливайка, я кришечкою ту зняла, хоча б можна було пізніше. І оце в мене така собі мусорничка не дуже гарна. <laughs> Ну, яка є. Далі, дівчат, це в мене, що я тут поклала? Ну, це різні такі мої шкатулочки, я вже показувала. Тут рол я поклала. Мої лампи, ще одна зверху там є. Ну і третя полочка — це оця накидочка, що накидується на раму. Поки що тут, воно все в мене закрите там. Є в мене ще отакий шопер, я не пам'ятаю, вам показувала чи ні. Це я вже давненько його відшивала. Тут також тут лежить, він вже готовий. Ну, ось, дівчат, так. Так виглядає тепер моя кімната. Трошечки з вами подивилися. <laughs> Не знаю, було вам цікаво чи ні, бо більше мені, якщо чесно, знімати поки що немає чого. Ну, ось так. Все, вас дуже люблю, дівчат. Ну, встрітимося вже в наступному відео, коли вже буде якісь хрестики відшиті. Можливо, відішью я вже щось на цих виноградних полях. Зроблю вже світло більш-менш таке, <laughs> щоб було, звісно, ліпше видно. Ну, поки що так. Вас дуже люблю, за вами дуже сумую. Вже хочеться щось вам показати, що я повишивала, але нема чого. То встрітились, як встрітились. Все, дівчат, бувайте!